Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І це означає, що ми знаходимося в моїй дизайнерській студії, де розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу, ергономіки і дизайну. Що це означає для тих, хто вперше потрапив на цей канал? Це означає, що я є автором найкращих в світі м'яких меблів трансформер. Родом я з України, бачите, отут у нас мапа України. Зараз на території України точиться війна. Я всі свої роботи супроводжую сертифікатом автора, тому що так сталося, що вже мої роботи починають копіювати, і я вимушений захищати права власника, тих людей, хто зі мною спілкується, хто отримує мої роботи, хто вступає в партнерство. А я виступаю вже таким медіатором, захисником і людиною, яка гарантує, що якщо ви маєте справу зі мною, то ви маєте справу з автором, то ви отримуєте авторське рішення, яке, до речі, запатентовано. Я своє право першості запатентував. Патент на першу модель від 2016 року, патент на другу модель ергономічну 2018 року. Ми сьогодні поговоримо на прикладі моделі функціональної від 2016 року, а разом вони створюють такий модульний конструктор. Кожен з модулів в собі містить по 4 елементи і відтворюють найбільшу кількість можливих трансформацій. Функціональна модель, вона у нас персональна, тобто для однієї особи здебільшого. Ергономічна модель – це модель, яка здатна супроводжувати людину протягом всього його життя, тобто це ergonomic life, такий lifestyle. Ми про це ще будемо говорити в наступних відео. І сьогодні ми також торкнемось матеріалів наповнювача, тому що в минулому попередньому відео ми говорили про матеріали наповнювача, чому саме пінополіуретанова група. Бачите, я навіть тут пружиню, тут це на, скажімо так, на підтвердження моїх слів, тому що про те, що однорідний слой піни, пінополіуретанової <laughs> Пінополіуретанової групи він кращий, ніж, бачите, я намагаюся якомога швидше робити контент, вкладатися, зжимати його в ці 15 хвилин, про які ми домовлялися, що я на пальцях буквально розповідаю вам, але в мені все вирує, дуже багато інформації, яку я хочу ділитися з вами і виливати буквально на вас тим потоком. І я навіть попереднє відео передивляюся для себе, аналізую, там я десь щось хочу і те, і те, і те сказати, і там от такий контент відтворюється. Як ви його дивитесь, я вам дуже вдячний, що ви взагалі терпите оте все. Але, бачите, у нас, дякую вам всім за те, що ми подолали позначку в 10 тисяч переглядів. Це я від серця, від душі, від всього свого розуму дуже-дуже-дуже завдячую вам, тому що ви були весь цей час зі мною, всі ці 3 роки, коли ми почали майже щоденно працювати, контент створювати, і все це почалося з початком повномасштабного вторгнення. Так сталося в моєму житті, що саме проєкт я планував на 26 лютого, тому що друга модель була отримана, патент було отримано 26 лютого, але сталося так, що війна випередила і не дала змоги розгортати діяльність так, як я планував. І ви не думайте, я перед вами не скаржуся, не жаліюся, не хочу, аби ви мене, знаєте, якось відносились до мене з почуттями якимось там, давай іди, ми тебе <laughs> пожаліємо. Війна, я все розумію, і форс-мажорні обставини, гинуть люди. І я просто хочу, щоб ви розуміли, що я хочу за час свого життя, який мені відведено, поділитися якомога більше з вами, щоб залишити свій такий внесок в розвиток, може, людства. Може, я дуже такий, знаєте, може, я дуже багато на себе беру. Проте я ділюся цією роботою, яку я відтворюю кожного дня. Тож давайте стосовно матеріалів і стосовно того, як оці модельки у нас з'являлися. Бачите, ми У нас дві основних моделі, які ми розглядаємо як аксесуари. Це отака Golden Ratio, от ви бачите повноцінний розмір, а от на половинку, тобто вона на половинку рівно. Бачите, отут 68 см за шириною, а тут 34. І це дуже зручно, коли от людина, от дивіться, бачите, я в будь-яких умовах можу взяти дві отакі невеличкі речі. І це зріз крила метелика, пам'ятаєте, ми говорили, тобто це золотий перетин, це наша інфініті, це наша вічність, такий поштовх до вічності. Чим вона характерна, ця моделька? Ця моделька характерна тим, що вона додає до функціональності, мультифункціональності. От подивіться, будь ласка, от я роблю два прості кроки, навіть один. От дивіться, я один поставив, так, аксесуар, а другий залишив на місці. Його створено, бачите, по розмірах, відповідно до розмірів. І я вам говорив, що ми отут спочатку робили клини, потім відмовились, зробили скруглення. І от подивіться, що відбувається. Що відбувається взагалі з цими аксесуарами. От дивіться. Вони навіть самі під мене підлаштовуються, коли я займаю певну позицію. Пам'ятаєте, в минулому році я вам показував, як ми остаточний варіант затверджували оцього контуру, так, назвемо його так, оцієї конструкції і розміри. Я вам доповідав, що це має бути, для чого і як це буде використовуватись. І от дивіться, ну будь-яка позиція, бачите, от я от так, наприклад, сів, і мені от для мого, скажімо так, для спирання, пам'ятаєте, ми з вами пригадували, звідки з'явилися такі конструкції м'які. Це гедонізм, це Римська імперія ще. Люди споживали їжу от в таких Лягали просто на ковдри якісь, які перевозили з собою, лягали, їм подавали їжу, і вони отак споживали її. І це було дуже круто. І це воно і зараз дуже круто. Це ми взяли просто традицію з минулого і привнесли її в сучасність, в сучасні умови. А ще я додав до того, що створив найкращого. Взяв математичну модель, 4 елементи, які в ході перетворення, трансформації, цей трансформер займає всі відомі м'які меблі, позиції якого відтворюють всі відомі м'які меблі. І от ще додаткові зручності. Будь-які, ну от дивіться, наприклад, от так от, так? Ми поставили, от я сідаю. Я це вже під спиною, бачите? Ну, круто, це ж круто. Так, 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 всюди. Я маю підтримку, це дуже важливо для відновлення сил. Тепер, тобто ми маємо два типові розміри Golden Ratio. Це 68 за шириною і 34 за шириною. Для чого потрібно 34? Це дуже зручно для окремого використання, із трансформером і без трансформера. Просто якщо у людей немає виробів, що можна виправити, то і вони не хочуть, у них є там якась диванна конструкція, ліжко, крісла, там свої меблі, то вони можуть скористатися можливістю і придбати отакі. І для мобільності, от дивіться, якщо вам, наприклад, потрібно обладнати масажний кабінет, то от дивіться, як людям дуже швидко придбати отакі зручні додаткові можливості для того, аби пацієнт, клієнт, як хочете назвіть його, користався якомога більшими можливостями і вам було зручніше. Це от саме така конструкція. Далі, ми вчора говорили про трансформер. От дивіться, у нас два типи розміри, так, є. Два типи розміри для оцієї модельки. Вона 68 сантиметрів йде шириною, відповідно 40 за висотою, висота залишається у всіх моделек однакова. І друга модель іде 40 см на 40 см. Коли розкладається, у неї отак от розмір на 80 см в розкладеному стані. І ширина 34. Для чого ми це зробили? Також для компактності, щоб в будь-якому місці людина і ще додатково, щоб можна було зручно в будь-який момент змінювати позицію, тому що коли 68 см ширина, то не дуже зручно ноги розставляти отак от. Не розставиш так. Не дуже зручно, а отак зручно. І дивіться, компактність. І оця проміжна, ми її залишаємо для власників трансформерів, у яких є в наявності наші роботи. Безкаркасні м'які меблі трансформер мого авторства. Тому що, бачите, вона на метр розкладається відповідно, бачите, 50 см, 40 см і 34 за шириною. Тобто я стаю на трансформер, я можу розкладати, він розкладається відповідно до розмірів 50-50 метр. І у мене ще є простір для того, аби я мультифункціональність цю надавав. Далі, з чим ще корисно? Давайте розберемось трохи про матеріали, поговоримо. Матеріал наповнювача. Я вам говорив, що я експериментував і навіть навожу докази. От бачите, це наповнювач. Крошка. Крошка, яка використовується також в безкаркасних меблях, але це такі, ми отримуємо мішки. Це взагалі, ну, геть незручно. Я випробовував це. На цьому неможливо робити геть нічого, окрім зайняти одну позицію і все. Ви не зможете на таких девайсах ні спати, не відпочивати. Ви щось там, ну, я не хочу коментувати виробників, тих людей, хто виробляє оце, але ми маємо розуміти з вами одне але, що якщо є функціональність, то вона має бути у всьому. І вона має супроводжувати людину 24 години на добу. Якщо людина не може відпочивати під час сну на цьому виробі, отак скажімо, делікатно, то для чого він? Ми говоримо про додатковий функціонал, мультифункціонал для відновлення, для реабілітації, для спортивно-оздоровчого, лікувально-профілактичного, побутово-розважального, відпочинок, робота, розваги, все-все-все, чим зайнята людина 24 години на добу. Навіть ми не виключаємо, що люди на цих виробах, і оця модель, що люди будуть кохатись на них. Вона спонукає для цього, розумієте? Якщо людина займає таку позицію, то це дуже зручно. Будь-яку позицію, яку людина займає під час і чоловіча стать, і жіноча стать, будь-яку позицію, яку займає під час кохання, це додаткові зручності, додаткова підтримка. Це ну ви просто для свого партнера даруєте додаткові емоції, ви даруєте йому захищеність, підтримку, проявляєте повагу. Це все-все-все, що має відбуватись в стосунках між людьми, між партнерами. І навіть статевими партнерами. Чомусь в нашому товаристві в Україні, зокрема, ця тема табуйована. І дуже мало людей говорять про це відкрито. І є окремі випадки, коли в меблях про це говорять. Я про це говорю відкрито, я цього не стидаюся. Це допомагає, це розслабляє, це відтворює, це створює передумови для творчості. Це перетворює процес на мистецтво. Що в цьому поганого? Дякую вам за увагу. Давайте знайомитись з усіма можливостями. Наступного разу я щось нове привнесу і будемо продовжувати обговорювати дизайн, можливості, перспективи і розвиток. Саме цим займається бенчмаркінг. І якщо ми створюємо зразкові, затишні, зрозумілі та такі, знаєте, зручні, дуже зручні простори, то цим ну, варто ділитися. Про це варто говорити, про це варто замислюватись. І я вам цього щиро бажаю.